Друзі, всім привіт! І саме сьогодні настав час а, зацепити на нашому каналі таку тему, як гарячі хетчбеки. А, гарячі вони не тому, що вони розлітаються як пиріжки на вокзалі, а тому, що це ось така машинка. Зовні звичайний хетчбек, який ви бачите щодня по місту, але в випадку, якщо ви бачите на решітках R, G T E, S T, це є розуміння, те, що він зверху мімімі, а всередині дуже злий, прикольний і дуже цікавий. Тому давайте почнемо розбирати, що таке гарячі хетчбеки на прикладі Ford Fiesta S T шістнадцятого року на один і шість на EcoBoost. Це не самий популярний варіант вибору гарячих хетчбеків, тому що якщо ви трошечки щось десь колись гуглили про автомобілі, ви знаєте, що є такий автомобіль Golf GTI. Це по факту є еталоном гарячого хетчбека. А ми заходимо з іншої сторони і розповімо, як це володіти таким автомобілем, що він себе представляє, які в нього технічні особливості, і чи є вони взагалі, і чи варто з доступним бюджетом розглядати а, схожі варіанти. Приємного перегляду, беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Ідеологічно, якщо ми розбираємося в питанні, то у Форда є два гарячих хетчбека. Це Ford Focus S T, який просто побільший. А от е, справжній, трушний, на мій погляд, саме Hot Hatch – це Fiesta. Чому? Тому що вона така маленька, компактна, реально е, така міська е, запальничка, яка отак може, коли ти захочеш е, з світофора трошечки поїхати динамічніше, е, встане туди, куди треба, і виглядає це доволі прикольно. І не варто забувати, що знайти в стоковому значенні слова цього для тих, хто шарить стоковий автомобіль, дуже важко, тому що що, якщо ти купив собі СТ-шку і при цьому не приклав до неї рук, не зробив якийсь тюнінг, не зашив її, ти не трушний СТ-вод. От, наприклад, візьмемо наш варіант. У нас тут і стій, і пружини з заниженням, прикольні диски, холодний впуск. Тобто людина розуміє, навіщо він купив цей автомобіль, він розуміє, як варто підходити до його грамотного обслуговування і грамотного тюнінгу. Та, трошечки так а, екстравагантно. І, м, розумієте, це прикольно, тому що якщо ви бачите СТ-шку в стоці, то ця людина просто купила, просто тому, що сподобалось зовнішній вигляд. Ну, типу, машинка є, Фафа, трошечки є потужності і можна проїхатися, прохватити. Навіть ми візьмемо прикладу ті самих ваговодів, як правило, всі GTI або ерошні гольфи, ну починає, напевно, думаю, з сьомої-восьмої генерації, тому що люди, які їздять на них, вони, як правило, вже зі стейджем. Тобто грамотний хот-хетч-вод, <laughs> вибачте за такий каламбур, вони, як правило, вже прикладають руки, і це прикольно. Тобто машина повинна бути не тільки з заводу потужною, а потрібно і доробити, залити стейдж, арабський чіп, чи що ви там любите це робити. І далі затронемо тему технічки і більш детально розкажу взагалі, що тут під капотом, що могло бути і взагалі, що таке EcoBoost, простими словами. Про техніку саме цього двигуна я не буду якось, скажімо так, свою увагу зосереджувати. Чому? Тому що тут варто розумітися в самій проблемі, що таке EcoBoost. Дивіться, є серія моторів у Форда, називається EcoBoost. Що це таке? Це по факту атмоверсії двигунів, які використовував раніше Ford, до яких прикрутили турбіну. В своєму виконанні першочергово EcoBoost виконувалися на базі моторів Duratec. Про Duratec я вам розповідав тоді, коли ми знімали Mondeo. Це старі динозаври, які прожорливі, але при цьому капець які надійні. Будемо чесні. А далі вони вирішили просто, а чому би нам не прикрутити туди турбінку? І таким чином з'являється нова надпис, новий торговий знак, який називається EcoBoost. Глобально, якщо ми далі копаємо, то а, пізніше вже почали трошечки там допрацьовувати різні мотори, тому що в серії EcoBoostів були ще мотори, які базувались взагалі на моторах від Mazda. А, далі а, була своя розробка, от якраз таки своя у них розробка, це оці три циліндри на один літр. Це якраз той самий двигун, який розроблявся саме Фордом, саме прораховувався, всі інженерні рішення їхні. Глобально ж, це, можна сказати, такий динозавровий дюратек, до якого прикрутили турбінку. Із яких із них, в них проблеми? Найголовніше – це якраз таки температура, тому що глобально турбінка дує, машинка їде, але при цьому і дає температуру. Тому якщо ти хочеш, щоб в тебе не ліг мотор, ти просто повинен за цим слідкувати. Що стосується ресурсу, всі реально хвалять ці двигуни за те, що вони надійні. Ну, якщо зайдемо в інтернет, почитаємо відгуки, то всі кажуть, що вони надійні, і вони дійсно надійні. Вони відхажують там двісті-двісті п'ятдесят взагалі без проблем, і ти їздиш далі, насолоджуєшся, там якісь дрібні, звісно, є поломки, але глобально, підходячи грамотно до обслуговування, слідкуючи за температурою, А, і при цьому ти можеш давати ратата з кожного, з кожного перехрестя, ти будеш отримувати класну віддачу, класну по силам, і проблем з ним не буде. В нашому випадку навіть під капотом ці один і шість на двісті сил, і це круто, але ж зрозуміло, що не без допрацювань, тому що якщо ти хочеш, щоб в тебе мотор жив довго і щасливо, тобі потрібно трошечки подумати про його охолодження. Це дуже важливо. Але найголовніше, подивіться, яка реально маленька підкапотка, як це все компактно виконано. Тому це цікава історія. А що стосується коробок передач, трушні ес те-води радіють, тому що там стоїть ручка. Ручка – це класно, тому що ти можеш реалізовувати весь потенціал. Якщо ми вернулися в звичайне життя, і у нас була звичайна Фієста, ми могли зустріти ще автомат, могли зустріти робот PowerShift. Це по факту американська копія ді ес джі. І якщо зараз в сучасному світі люди вже не бояться словосполучення ді ес джі, то люди, не знаючи світ Форду, бояться фрази PowerShift. Тому що коробка, по факту, у них більш-менш надійна, але не дуже придатна до подальшого ремонту і обслуговування. І не кожен спеціаліст готовий взяти цю коробку. Тому, якщо ви все ж таки дивитесь просто звичайний Ford, пошукайте або на класичному автоматі, або на ручки. PowerShift – це дуже така тонка ще історія, тому що не всі розуміють, що з ним робити. Якщо ді ес джі ніхто не боїться, то з PowerShift є моменти. Хоча глобально конструкція плюс-мінус одна й та сама, тому що це два щеплення, є сухі, є мокрі. А в іншому всьому прикольно, компактно і найголовніше швидко.
Do what you want, don't ever call me a sidekick. You know what I want, girl, I'm tryna make you my chick. Hey, yo, excuse me, please don't confuse me. Liquid in my cup, I keep it juicy, juicy.
I used to be like that way back then. That was way back when I had braids back then. Five on the hip, in case the ops pull up. My homie Tabby always had the hook up. You
І добиралися до задньої частини. Ну, по-перше, стилістика дуже схожа з Фордом, з цими фарами, але якщо опустимося нижче, то ми побачимо обвіз. Обвіз цей стоковий. Двойний вихлоп – це дуже властиво для якраз СТ-шок. Власне кажучи, шильда, про яку я казав, що на початку, що якщо ви бачите подібні шильди, знайте, що з цим автомобілем щось явно не так. Він не зовсім звичайний, як ви можете про нього подумати. Розповім тепер про багажник. Дивіться, який прикол. Хетчбек. Ми знаємо ці всі приколи хетчбеків з невеличкими багажниками. Але ми ж шарісті, якщо раптом потрібно трошечки більше простору, трошечки більше простору, то ми робимо просто декілька рухів, і задній ряд Задній ряд перетворюється на доволі таки просторий, великий багажник, у випадку, якщо тобі це необхідно. Але, і розуміючи, що ти купив СТ-шку, я думаю, що іноді час від часу все ж таки якісь маленькі домашні вантажоперевезення тут, звісно ж, будуть. Далі у нас є невеличка ніша всередині з запаскою. Та й загалом все, що можна розповісти про багажник хетчбека. Ніяких таких приколів немає. Є підсвітка, уже класно. Могла би бути поличка, але її тут немає. Як за, за правило, люди, які їздять на хетчбеках, знімають оцю поличку, тому що щоб було більше вільного простору. Збиратися, що, куди і як, ну, багажник є багажник. Більш цікаво, це все ж таки, як відчувають себе пасажири на задньому ряду. Ось отут буде вже цікаво. По задньому ряду, дивіться, він є і на цьому добре, тому що це все ж таки хетчбек, як би це не було, він не дуже вмісткий, і ти ось цю, ось це, ось цей простір якраз всередині дуже добре відчуваєш, що це дійсно невелика машина. А, із таких приколів, дивіться, я зараз все розповім. А, дивіться, а, центральна консоль. Отут є тунельчик, і ще є підстаканничок, відформований в пластику. І, відповідно, сидіти або перелазити між рядами незручно. Тобто тут комфортна посадка – це якраз чотири людини, включно з водієм. П'ятий може бути, але це, знаєте, такі критичні випадки, коли ти просто по місту з друзями кудись вибрався посидіти в якомусь закладі. І хтось обов'язково із вас повинен бути тверезим. Це найголовніше. А далі, дивіться, із позитивного є розеточка дванадцять вольт, стеклопідіймачі, як можете бачити, скло нижче не опускається, але це нормально. Приємний матеріал по салону, він до того ще й комбінований. А в літню пору це якраз дуже класна штука, тому що в тебе не тільки шкіра, а все ж таки є звичайна тканина, яка не сильно нагрівається від сонця. Що стосується а, дверних карт і те, як це все зроблено, то насправді тут в цьому весь Форд і оця вся його, а, ну скажімо так, американськість.
Материал говно. И обзор как бы.
Ну, типа, реально, салон зроблений класно, але просто, типу, якщо ти дивишся, знаєш, отак дивишся на салон, класно, тоді отак розвертаєш на дверні карти і такий, боже, це довбана America, я так за тобою сумувала.
Но вот карты и пл- пластик вообще. Не, ну пластик тут говно. Как, как в жиге.
Да, так. Це, це насправді це проблеми взагалі всієї America. Тобто, що у нас було? У нас був Хаммер, у нас був Dodge Challenger ес ер ті. Один фіг, оцей дубовий, дешевий, я думаю, ще не бось фенольний, оцей пластик. Звісно, запаху вже нема, бо він вивітрився, але реально пластик тут не найкращий. Добре, хоча б, що салон зроблений реально непогано. А, та й загалом все, що ми тут сидимо? Беремо ключі і їдемо розповідати про свої відчуття за кермом. І що ж, друзі, перші відчуття. По-перше, дуже класно з точки зору того, як ти сидиш. Тому що Це ковшеподібні сидіння. І вони тебе тримають, прямо утримують, показуючи, напевно, навіть весь характер цього автомобіля. Тому що я, наприклад, не знаю, що таке ес те. Як звичайний, звичайна людина, яка знає про Ford, це те, що це Мустанг, це великі мотори, про America, про їхні оці пікапи кремезні з великими двигунами. От це для мене вся America. А тут для мене перший досвід такої малолітражки в порівнянні того, що я знаю про Ford. І знаєте, ці відчуття будуть, я думаю, дуже цікаві, дуже незвичні. Чому? Та тому що це все ж таки механіка, це коротка куліса. І це ось цей саунд, який в стоці. І оця динаміка. Це прикольно. Я не хочу навіть якось там сильно заморачуватись на рахунок того, що там, де там, але реально ти отримуєш класний автомобіль на кожен день, в якому є кондиціонер, в якому є безключовий доступ, в якому є класна магнітола, це Sony і це сток, є клімат, все якось розділено по блокам, тобі зручно, тобі зрозуміло, інтуїтивно, є навіть підігріви. Ну, тобто, що тобі ще потрібно глобально? Це просто класний автомобіль на кожен день, в якому є базовий комфорт і є динаміка. Тобто на виході ти отримуєш і заряджений автомобіль, і базовий комфорт, який повинен бути в будь-якому сучасному автомобілі. І найголовніше – це ціна, тому що реально СТшки в ціновій категорії дуже недорогі і, відповідно, непопулярні. Тому що всі ж думають, що це ж хот хетч, надо там, типу, Golf GTI або що, щось із цього. Але насправді, якщо ти хочеш реально за невеликі гроші відчути, що таке хот-хетч, поїздити на треці на ньому, отримати якісь драйверське задоволення, то це якраз твій варіант. Ти зрозумієш, чи це твоє, чи не твоє. А, і ти отримуєш, я думаю, з нього задоволення, тому що перші метри і оцей а, відгук на педаль, оця механіка коротка, коротка рейка, ну це дійсно дає натяки на те, що явно щось не так. Зараз я трошечки тут освоюсь, і все ж таки можна буде трошечки натиснути, щоб відчути цю динаміку, тому що СТшки по розгону можуть їхати близько там сім, якщо це на ручки і ти не дуже вдало. Я думаю, що при паспортних значеннях там десь шість і сім, шість і шість вона тобі це покаже. І це прикольно. І найголовніше, що все дає натяк на те, що це спорт. Тобто є оця підтримка, є якась е, така низька посадка, ти все так, це все, все кучно, зверху є ще люк. Ну, це з такого базового комфорту, якщо просто от Ти хочеш. От прикинь, у тебе є діти, ти сідаєш вести їх зранку в школу. Ти можеш просто відвести їх з кайфом. <laughs> І зараз буде мінуси заниження. Доволі, до речі, жорстковато, да. Жорстковато. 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 Але при цьому вона їде. Ти отримуєш на виході таку е- шальну табуретку, якщо можна це сказати. От якраз люди, які їздили на хот-хетчах, вони знають, що от, да, шальна табуретка, яка отак бере, топить. Ну, це, це, це кайфово. Але, відповідно, що зрозуміло, що в тебе там, поки турбіна вийде в boost, то трошечки треба почекати. І тобі треба розуміти, як його крутить. Щоб от максимально по кайфу відчувати оці з кожним перемиканням оцей приход по, по потужності. Тому що він починає десь роздуватись десь після двох-двох з половиною тисяч. А поки ти їдеш понизу, це звичайний Atmo один і шість. А от коли вже турбінка входить в boost, оце вже по кайфу. І знаєте, що в чому прикол? От е, тут все класно. От є динаміка, є функціонал, круїз-контроль, ці датчики дощу, е, все наче класно. Але тут наступає момент, де брати зацеп. Тобто у нас вже двісті сил на моноприводі, і відповідно перша, друга, якщо ти шариш, як потрібно розганятися, ти її трошки можеш протопити і уйти в шліфовку. Тобто тут наступає момент, це якраз оцих двохсот сил. Тому що далі сенсу тюнінгувати якось, ну, немає сенсу. Тут потрібен уже повний привід для того, щоб двісті плюс знімати сил і, відповідно, уже трошечки покращувати свої дані на розгонах. Тепер ти повинен нащупати цю тонку грань між потрібним тюнінгом і все ж таки силам, і що далі не потрібно рухатись. Реально потолок для моноприводних автомобілів це там двісті, двісті десять, двісті двадцять сил, це от реально максимум. Далі, якщо ти хочеш рухатися, то краще уже дивитися в хот-хетчі на повному приводі. І тепер, знаєте, от трошечки так сумбурно, але давайте перейдемо до висновків. Мені з ним, в принципі, все зрозуміло.
І от прийшов час підводити підсумки. А в підсумках я скажу, так прикольно, так дійсно хот-хетч від Форду, тому що Фокус для мене менше хот-хетч, ніж якраз таки Фієста. Вона більш така маленька, компактна і реально за кермом ти відчуваєш, що це так вона тебе вся обіймає, ти собі низенько сидиш, і це е, круто. Але давайте підемо від е, іншого. Чому ці автомобілі не популярні? Я думаю, що все це зв'язано з тим, що є багато інших хот-хетчів, які просто затьмарюють Форд. На мій погляд, автомобіль дуже недооцінений з точки зору аудиторії, тому що, по-перше, він дешевше від того ж Golf GTI. А, і це вже великий плюс і по наповненню, і по тому, як вона відчувається себе за кермом, я скажу так, що це прикольна штука, яку можна взяти собі на рік-два, якщо ти вже такий е, е, продвинутий користувач хот-хетчів. Якщо все ж таки це твій перший досвід, для першого досвіду це просто ідеально, тому що далі ти вже матимеш змогу, матимеш оцю подушку бюджету, де ти там дві-три зверху на тисячі доларів кладеш і береш собі вже дійсно якийсь крутий хот-хетч з німецької трійці. І це прикольно. Загалом я хочу вам побажати приколь, побільше таких цікавих, неординарних автомобілів. Завжди знайте, якщо у вас такий, якщо у вас такий є у власності, завжди знайте, що потрібно вчасно зупинитися в тюнінгу, це важливо. І що, будьте в безпеці, миру вам, всього найкращого і побачимось.